Вітаю! До вашої уваги карбюратор Active фірми JWBP. Ця модель поплавкового карбюратора призначена для одноциліндрових 110-кубових двигунів, які встановлюються на мопеди, скутери або універсальні китайські мотоцикли серії Active. Сам карбюратор виготовлений з алюмінієвого сплаву, має основний та холостий жиклери, має гвинт холостого ходу та гвинт якості паливно-повітряної суміші. Даний карбюратор відноситься до карбюраторів поплавкового типу, тому що цей карбюратор має резервуар для постійної підтримки рівня палива. Дана модель карбюратора забезпечує рівномірну роботу двигуна на холостих та робочих обертах, плавний розгін і адекватну потужність на середніх режимах. Конструкція карбюратора проста, що робить його доступним для обслуговування та налаштування. Сумісний з такими моделями, як Delta, Alpha, Viper, Viper Active.